Вітаю всіх, особливо харків'ян. У мене є таке питання, цікаве, дуже. Для багатьох, я думаю. У Харкова був багато років чудовий мер Геннадій Кернес. Ми знаємо, що він зробив у дві тисячі чотирнадцятому році, як ми вісім років ще жили добре. І просто жили. Тому я хочу зробити розклад на тему. Якби на момент двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року залишився нашим мером Харків, харківським Геннадій Кернес, що б було б з Харковом? І були б обстріли Харкова активні, були б руйнації, якби мером був Геннадій Кернес. Давайте подивимось, що б було. Так. Ну, звісно. Так. Маніпуляції, домовленості дуже хитрі, це його стиль. Варіанти були. Маневри, хитрі варіанти. Так, карта долі. Домовленості, які б були, обстріли б були, але був би результат. Добрий результат. Неочікуваний, швидкий, цікаво. Хитрий. Щось би було вирішено. Я не можу сказати, що, але було рішення, яке би зупинило великі руйнації міста. Скажімо так. Він би зміг знайти рішення, яке б зупинило руйнації. Декілька варіантів. Так, ось. Давайте запитаю так. Якби Геннадій Кернес був мером, Харків зміг би уникнути руйнування великого? Взагалі б зміг би уникнути Харків руйнування, якби мером був Геннадій Кернес. Так. А ось тут карти не дуже хочеться казати, але результат дім. Харків був майже б ці-, майже б цілий, майже цілий був би. Звісно. Стабільність би була і результат, вирішення питання було б. Він би вирішив хитро якось по-своєму. Не скажу як, я ж не можу сказати як, ви ж розумієте. Але неочікувано могло б. Так, ну, щось, звісно. Важко було б, звісно, було б. Переговори. Ви знаєте, він би постійно вів переговори. Постійно були б якісь переговори, переговори. І, і знову договір. До чого б договорився.
Так, я вам скажу те, що бачу. Якби нашим мером був Геннадій Кернес, Харків би однозначно менше був обстріляний, і він би постійно про щось домовлявся. Це були б динамічні переговори, виходячи з ситуації. Ось змінилася ситуація, знову про щось домовився, змінилась знову, ось такий потік був би. І тому ми б жили, звісно, жили. Я нічого не маю проти Терехова, він добре тримає місто, але все-таки, ну, то був наш мер, якого всі згадують. Давайте так. Таке питання: Харків би. Харків був би, Харків був би окупований? Ні. Бачите, ні. Не був би окупований з цим мером. Ні, однозначно ні. Тому навіть не буду питати далі, це ні. Не буде, не був би він окупований. І давайте я спитаю, якби мером був Геннадій Кернес, на Харків був, був би взагалі наступ двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року? Був би на нього наступ взагалі, якщо, якби мером був Геннадій Кернес на той момент. Ану, цікаво. Так, є було бажання. Так, ану, не, не факт. Ви знаєте, річка, вода. Куп'янськ був би. Куп'янськ так, Харків ні. Ні. Такого б наступу на Харків не було би. Або його б швидко відбили. Такого прям масштабного б на наступу на Харків не було, відразу б про щось домовились. Це я зразу вам кажу. Був би якийсь результат інший. Інший був результат на місто, і такого б наступу на місто не було. От зі сторони Куп'янська, де вода, де річка було б. От там точно. Тому пам'ять Кернеса треба шанувати.